Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Пообіді під вогнем російських військових було передмістя Херсона. Ввечері 22 листопада атакували центр міста. У Чорнобаївці попрощались старшим солдатом 19-річним Артемом Базановим. Прочитала вірш херсонського поета у соцмережах та написала до нього музику. Як народився творчий дует Михайла Олійника та Марії Чумак і що з цього вийшло. Чорнобаївку російські військові обстріляли близько 12-ї години. Місцевий житель Олександр розповідає, у цей час повертався з магазину.
Що в дворі там вообще все розворочено. Вийшов з угла, я побачив, що нема окна, побачив, що в дворі, воно подивіться, що. Зайдіть, подивіться. А ну, покажіть, покажіть. Побачив сусідську хату.
Олег каже, коли почався обстріл, готував обід.
Вийшов, вірніше, з кухні. І тут мене як дамбануло, і я вилетів повністю в те саме, в сусідню хату. От. І тут почалося, це вся ерунда. А далі вже не пам'ятаю.
Ви отримали поранення?
Та, ну, та ні. Абсолютно ударився тільки трошки все.
Воно, виходить, оце тут, там сусідів побили, там жінку вбило у нас по сусідству. Там далі було, там було, я йшла, то там ще прильот. Це, я не знаю, що це таке, чи град, кажуть, що град, я не знаю. Желізо наше валяється аж на слідуючій вулиці.
Близько 12 години росіяни вдарили по Чорнобаївці масованим комбінованим ударом. За попередньою інформацією, артобстріл був, касетні боєприпаси були використані.
За даними обласної військової адміністрації, троє людей загинули, п'ятеро поранені, пошкоджені 60 житлових будинків та господарських споруд. Це багатоповерхівка у середмісті Херсона. Під обстрілом вона була 22 листопада близько 17-ї години, розповідає місцевий мешканець Михайло.
Згоріло другий та третій поверх. Стояв чоловік, 42 роки йому, курив біля під'їзду, і в цей момент потрапило і в нього, і він погиб. Будинок наразі остався без газу. От. Я не знаю, хто нам допоможе з цим газом встановити його, так як пошкоджено 2 метри труби.
Загалом за минулу добу Херсонську територіальну громаду російські військові обстріляли 10 разів. Під вогнем був Херсон та Садове, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу один чоловік загинув, на жаль, в центрі. Під обстріл попав близько 5-ї години. Разом зі своїм домашнім улюбленцем загинув на місці. Також там в центрі було під обстрілом і навчальний заклад, і лікарня, було загорання будинку.
багатоквартирного. На щастя, більше постраждалих немає там. Також близько опівночі ще один чоловік отримав акуботравму в Херсоні внаслідок обстрілу. Зараз з ним все добре.
Обстрілювали військові РФ і Бериславський район.
Також сьогодні ворог, використовуючи БПЛА в місті Бериславі, скинув вибухівку на велосипедиста, який їхав на велосипеді. На жаль, чоловік отримав поранення, несумісні з життям. За останню добу під ворожим вогнем опинились три територіальні громади. Вчора ворог атакував село Михайлівка та Берислав з артилерії. Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Загалом за минулу добу російські військові 65 разів обстріляли територію правобережжя Херсонщини. Випустили 287 снарядів із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон. У Чорнобаївці попрощались з 19-річним старшим солдатом Артемом Базановим. Він загинув на Донеччині. За місяць Артему мало б виповнитись 20 років, говорить його знайомий Олег.
Це не то, що трагедія одної людини, це трагедія всього його майбутнього, його дітей ненароджених, його внуків ненароджених, всього його майбутньої родини.
Під час окупації селища Артем виїхав на підконтрольну Україні територію. Кілька разів звертався до військкомату. Хотів служити у лавах Збройних сил України.
Артем для нас был братом нашим. Он был нам как семья, родной человек.
Нашим побратимом.
Да, он был еще слишком молод, но в нем было больше мужества, чем в большинстве. Он герой, он спасал своих побратимов и сам попал под обстрел. Он сам вытаскивал своих друзей.
И даже когда он уже лежал раненый, он все равно нас поддерживал и нас пытался успокоить.
Біля труни ні одна літера не зможе написати цю біль. Ні одні слова не зможуть вимовити, тільки може матір зрозуміти, яка втратила свого сина.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Співачка Марія Чумак розповідає, вірш Михайла Олійника «Нескорені степи» побачила випадково у соціальних мережах.
Він настільки зі смаком написаний, настільки стильно, настільки мовою любові, що я просто розтанула і зразу згадала батьків, котрі в мене в Херсоні, зразу згадала всіх-всіх-всіх, відчула підтримку своїх рідних, згадала своє дитинство і дійсно вперше полюбила свій рідний край, реально, глибоко.
Я зразу ж прочитала цей вірш, і я ще не знала, хто це, я просто сіла за фортепіано, і через 7 хвилин, десь 5-7 хвилин, я просто поклала цей вірш зразу ж на пісню.
Вірш «Нескорені степи» написав 26 липня 2023-го і опублікував його у своїй групі у соцмережі, говорить поет Михайло Олійник. Через день йому написала Марія Чумак.
Вона зробила версію на фортепіано. Дуже класно, я це так сприйняв. Люблю слухати, як мої вірші оживають, як люди їх сприймають, як вони їх розповідають, співають. І тому наше бажання записати лише фортепіанну версію переросло в те, щоб ми зробили студійну.
Я йому написала, ось я написала на ваш вірш пісню, як вам? І скинула йому диктофону запис диктофону. Ну, він був дуже, <laughs> як він каже, що він дійсно вражений був. І з тих пір у нас почалася співпраця з ним. Я вже написала 6 пісень на його тексти.
Коли писав вірш, надихався місцевими краєвидами, говорить Михайло Олійник.
Це був захід сонця, було літо, було тепло, і я якби звертався до вищих сил, щоб цей захід сонця, не було вибухів, не було ніяких пострілів, щоб сонце зупинилося, бо я хотів ще подихати цим херсонським степом, нашим південним повітрям, і тому такі думки були. Кожен вірш приходить як мелодія. От я, здається, не пишу просто вірші, я пишу з якоюсь певною мелодією. Кожен вірш – це пісня з певною мелодією в мене в голові. Там, от в мене лунає певна мелодія. Мрія заспівала пісню в один-один, як я написав.
Я знімала кліп у Львові в такому парку під назвою Горіховий Гай. Для мене було дуже важливо, щоб була атмосфера Херсонщини, а це очерет, це камиш, це водойми, це верби. Я побачила, що існує ось такий от парк з водоймою, з качечками, з величезною вербою, з очеретом. Я просто як потрапила як до Херсону.
Вірш «Нескорені степи» входить до збірки Михайла Олійника «Фортеця Херсон. Одне серце на два береги». Одноіменна композиція стала саундтреком до документального фільму Миколи Дондюка та Кристини Шаповал про херсонських рятувальників «Надзвичайні». Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.